Ти хочеш в розвідку? Я такий, а що там треба робити? Іти, бомбить, залазить, стрілять. Ні, я боюсь. О, ти нам підходиш. <laughs>
Моя робота насправді більше інтелектуальна, чим фізична.
Фактично ми своїми руками людей не вбиваємо, але ми залучені до великих обсягів знищення ворогу.
Ти відчуваєш свою важливість.
Нам колись хлопці дзвонили і казали, знайдіть того танка, що стріляє по нас, тому що він нас розбирає. Ну, ми його знайшли.
В безпілотній авіації як такій майбутнє.
Бойові виїзди, ремонт машини. Бойові виїзди, <laughs> ремонт машини.
Якщо нам уже щось прилетить, то прилетить довольно крупне.
Що отримує Кавказ від Росії? Не так багато, як навпаки.
Ми, виходить, очі цієї війни.
Мене звати Євген. В цивільному житті займався продажем комп'ютерних комплектуючих, мобільних комплектуючих, взагалі електроніки.
Мене звати Андрій. Я дизайнер, фрілансер.
Матвій. Останнім часом я робив і працював в Польщі 5 років, електромонтажником був.
Сергій, в цивільному житті я працював будівельником.
Я метіс, 50 на 50, українець, азербайджанець. В цивільному житті був вчителем інформатики.
Арм. Ждем інтернет.
Сюди бажано сильно не залазить, бо тут же ж ППОшка десь.
Через місяць буде рік, як потрапив на війну, пішов в воєнкомат і дуже просився, щоб мене взяли. Так як нема здоров'я, це затягнуло трохи время. Бо хотілося, щоб це все закінчилось швидше, тому що я жив 2 місяці в окупації. Я не хотів, щоб люди бачили те, що бачив я. У мене бабуся загинула під, коротше, Ірпінь, Бородянка, Буча. Це все там, де були. І вони ходили по підвалах, дострелювали люди. Так вони звільнювали нас від чогось.
Мотивація була, в мене два сина вдома. Ну, що я буду їм казати, коли спитають, що я робив, коли йшла війна.
Коли почалося повномасштабне вторгнення, я там одразу пішов. Проте у мене була травма ноги. А була вона через те, що <laughs> свою похресницю, от була там у Львові повітряна тривога, зносив свою похресницю, це було вже вночі, вона спала якраз. І на останній сходинці, ну, типу, зачепився, собі там трошки кістку зламав. Тому я тепер їй кажу, що вона, можливо, врятувала мені життя, <laughs> бо якщо би пішов би швидше, то, може б, вже і тут не сидів би, не говорив.
Я колись в 15-му чи 16-му році приходив в воєнкомат, вони сказали, ти нам не потрібен за станом здоров'я. Ну і я якось не розглядав армію як майбутній шлях. А 24 числа вони мене вилікували. І ось так от я потрапив сюди.
Для мене найбільша мотивація – це моя дружина і моя маленька донька. Саме тому я тут,
Я, коротше, не дуже розумів, що таке війна з 14 року. І я думаю, що це одна з причин, що я пішов в армію, тому що я тепер можу дивитися всім атошникам в глаза і сказати, що спасибо, мужики, і я зрозумів, що я був неправ. Тому що якщо б в 2014 році всі зрозуміли, що війна, її б вже не було.
коли потрапив уже в склад Збройних сил України, відбувалася все одно якась сепарація по твоїм навикам, розуміння командування, до чого є в тебе схильності, і, можливо, так потрапив в взвод безпілотної авіації і вже почав займатися саме польотом.
Ти хочеш в розвідку? Я такий, а що там треба робити? Іти, бомбить, залазить, стрілять. Ні, я боюсь. О, ти нам підходиш. <laughs>
Ну, я хотів займатися якимись технічними штуками, типу, щось пов'язано з комп'ютерами, щось пов'язано з технікою, щоб от літати – це взагалі ідеальний варіант. Коли нас оце все приймало, там розподіляло хто куди, то сам підійшов до свого майбутнього начальника, сказав, що дуже це хочу, і воно там потім закрутилося.
Я викладав інформатику, там ми з дітьми робили роботів всяких і тому подібне. І тому це перейшло і сюди.
Ну, комусь треба ж це робити. Наприклад, літали два дрони вночі, і обидва дрони збили. Є третій дрон, який не прошитий, у якого немає підключення для аліантечів, ну, для виносних антен і тому подібне. І тому приходиться тут і зараз робити, щоб не втрачати часу.
Розвідка буває різна, і в нас це аеророзвідка.
Моя робота насправді більше інтелектуальна, чим фізична, але результат, він відчутний насправді. Я думаю, що наші противники його відчувають, і це дуже б'є по і економіці їхній, і фізично вони відчувають цей момент.
Бойові виїзди, ремонт машини. Бойові виїзди, <laughs> ремонт машин і десь між тим всім там їда і так далі. Приїхали, розклалися, доповіли, що на місці, ну і чекаємо команди на взльот. Полетіли. Ну і вже в залежності від задачі, чи в нас розвідка, коригування, чи там дорозвідка. Ну, дорозвідка — це коли там ми знаємо, що там щось є, але не знаємо, де точно. 6-8 годин десь приблизно так.
Наша специфіка заключається в тому, що ми повинні знаходити артилерію, самохідну артилерію і причіпну артилерію противника, їхні засоби протиповітряної оборони і там засоби РЕБу. Ми їх знищуємо. І, відповідно, як результат, ця артилерія не може стріляти по нашій піхоті, по наших побратимах і дорогим для нас людях. Тому це наш вклад в цю війну. Цим ми і займаємось.
Коли ти летиш, допустим, десь 30 кілометрів від себе, знаходиш якусь гармату і просто по карті прив'язуєш її і даєш координати, щоб було нанесено вогневе ураження. Коли попадає, це круто. Но ще круче, це коли ти вночі коригуєш артилерію і просто своїми словами попадаєш в танк. А до цього ти просто не знав, де захід, де схід. Ну, типа, якось так було. І просто ти кайфуєш від того, що, ну, от ти там зірвав якусь пушку, і це Те, що по хлопцях не будуть стріляти. Нам колись хлопці дзвонили і казали: "Найдіть того танка, що стріляє по нас, тому що він нас розбирає". Ну, ми його знайшли і уразили. Ну, значить, чиї життя були врятовані, і це кайф в якомусь сенсі.
Ми робимо, я вважаю, колосальну роботу по захисту. І, ну, ти відчуваєш свою важливість.
Фактично, ми своїми руками людей не вбиваємо, але ми залучені до великих обсягів знищення ворогу.
Коли ти бачиш результат своєї роботи, ти просто розумієш, що ти на своєму місці. І це не нашу роботу не применшує, не преувеличує, тому що хлопці ті, що піхота, то люди і не розвідка вони, і просто вони своїм життям, своїм м'ясом, як кажуть, добувають нашу перемогу, а ми просто допомагаємо їм кудись не попасти або кудись не пойти, тому що ми, виходить, очі цієї війни.
Так. Так, що у нас до першої цілі? Минут 5, да?
Угу.
Глухо. Так, Жень, давай лівий доворот.
Угу.
І ми вже. О, у мене розчехлилась камера. Ось ціль у нас. Є підтвердження першої цілі. Передивись ще раз, вона ж.
Працювати, да.
Все, є підтвердження, можемо працювати. Вона ось тут.
Плюс, дякую. Плюс, будь ласка.
В зону ураження попали вроді.
Цей живучий.
По гарматах працювали, по САУ пробували працювати, ну і працювали. Ну, це взагалі наша специфіка працювати, ну, вибивати артилерію. От наші колеги збили, ну, знайшли і відкоригували панцир. Ну, це дуже жирна ціль. Ну і, відповідно, РЕБ.
Сама жирна ціль була, це коли ми, промазуючи по танку, спалили БК склад. Це було круто. Ну, це все було в одному ангарі, але ми стріляли по танку. Він трошки був зруйнований, цей ангар, і ми побачили танк, що він там, і почали коригувати артилерію. І ми не попали по танку, і попали в БК, і це БК, ну, здетонувало, і це було, ну, приємно, в принципі.
Дощ, сильний вітер. Ну, це якісь такі проблеми, які є притаманними для всіх оцих БПЛАшок. Ну, скажімо, якщо, не знаю, там вітер східний, ми повертаємося назад, ну і просто двигун не стягує. Типу, вона може не долетіти. Якщо там, от, там волога, дощ, не знаю, там є оця трубка Піто, яка там швидкість вимірює і так далі. Воно буде погано зчитувати дані, так само там може бути аварія, там обмерзання, там ще щось таке.
Щоб пташка налітала там, наприклад, 100 годин, це чудо. Тому що дуже, дуже, дуже багато ПВО. Я не знаю, як на інших напрямках, але на нашому точно, тому що вплоть до того, що є там определені міста, ми знаємо, де вони знаходяться, там, і типу, питаємося якось обійти, обминути, але не завжди виходить, і вони так само переміщаються, якось змінюють свої місця дислокації. Тому це в основному лотерея. Вилітаємо на завдання, ну, там, робимо роботу, і бувало таке, що вже зробили колосальну роботу, ти бачиш, що ти багато чого знайшов, і повертались додому, і нас просто збили.
От у нас був випадок, ми полетіли над Бахмутом, ну там біля Бахмута знайшли гармату, підкоригували по ній, і тут ракетка вилетіла, і все, у нас нема борта.
Ну, як я казав, ми очі, то нам їх хочуть закрити. І чим ми краще маскуємося, тим довше живемо, так сказати.
За нашим літаком також полюють їхні сили протиповітряної оборони, зенітні засоби, плюс переносні, їхня піхота також можливо. Ну і, відповідно, життя самого екіпажу також це небезпека, тому що якщо нас запеленгують, якщо ми зробимо щось неправильно, ну, по нас також прилетить, тому що ми являємось для них також пріоритетною ціллю.
Пташок ніколи не вистачає. Навіть якщо вони є, це не значить, що їх через півгодини вже не буде у всіх. РЕБ працює як їхній, так і наш. Іноді бувають колізії, коли реби друг другу перебивають. І падають пташки. Якщо летить якийсь великий борт їхній, то зала там, чи ланцет, чи щось ще, то РЕБ можуть вмімкнути, навіть незважаючи на нас, тому що перше загально робити так, щоб їхні дрони долетів. Вони ставлять в пріоритет більше знищити їхній дрон, чим врятувати наш. Від цього залежить і життя наші, можна сказати. Ну, ланцети – це дрони, які знищують броньовану техніку, артилерію, танки, які стоять і тому подібне.
Небезпеки на війні завжди є, і як мінімум на кону твоє життя.
Я не буду брехати, специфіка відрізняється від специфіки простого піхотинця. Якщо їм загрожує помімо там арт-обстрілів, купа дронів, скидів, які падають їм на голову, то все одно ми працюємо, так як в нас є можливість залітати набагато далі за лінію розмежування, прямо до них в тил, ми відповідно взлітаємо трошки далі, тому, ну, скажімо так, якщо нам вже щось прилетить, то прилетить довольно крупне.
Для того, щоб робити якісну роботу і багато роботи, ну, давати більше результату, нам треба інтенсивно працювати. А ми просто намагаємося берегти, скажімо так, те, що є.
Особисто я вважаю, що основна причина в тому, ну, все круто, там, скажімо, є там якась там ця точна зброя, є там ці три сімерки, є там ці круті танки. Просто їх замало і все. Ну, типу, війна занадто масштабна, занадто велика. Ну, просто, от, скажімо, там по телевізору показують, що там наші леопарди, там, чи там наша аеророзвідка там щось там знайшла. Але ж, бляха-муха, ніхто не знає, скільки, ну, було потрачено ресурсів, ну, які закінчилися нічим. Просто всього замало. Ну, і все. Треба більше зброї, більше техніки. Якщо б у нас, скажімо, не знаю, там от ми воювали тільки отут там на Бахмуті чи от лише там на Запоріжжі, типу, тоді окей, типу, там зігнали там зі всієї України там цю всю техніку і собі там валимося. Але ж, ну, фронт великий.
Із забезпечення особового складу, то в мене, в принципі, все є. І в більшості, кого я знаю, теж все є. І що одяг, на початку війни було трохи з цим складніше, з одягом, тому там видавали зимою літні берці і тому подібне. Ну, а зараз, в принципі, по забезпеченню особового складу все вистачає. Я б сказав би, що із браком це дрони, квадрокоптери, боєприпаси для крупнокаліберної артилерії, боєприпаси для мінометів, повербанки великих розмірів EcoFlow, Блюєті, бандерики і тому подібне. Старлінки оплачені, <laughs> це теж рідкісно зараз. Старлінки в більшості або волонтерські, або самі купляють. І ремонт автомобілів теж виходить. Але зараз майже, напевно, вся армія так. І наші, можна сказати, начальники так само і купляють, і ремонтують автомобілі за власний кошт.
По началу війни нам всім засоби масової інформації розказували про те, що ми воюємо просто з дегенератами, які там з трьохлінійками Мосіна, з ППШ і тому подобне. Насправді це не так. І Велика проблема в тому, що дуже багато навіть моїх знайомих в цивільному житті, вони в це вірять. Вони вірять в те, що ми воюємо з недоармією, ми воюємо там з розпіареними ребятами, які не вміють робити свою роботу. Це брехня абсолютно. І цей міф треба розвінчати один раз і назавжди. Це сильна, вмотивована армія з дуже гарним забезпеченням, і там вистачає реально класних спеціалістів. Вони дуже швидко вчаться. Оце великий мінус для нас. Тому що якщо на початку війни ми вигравали майстерно за рахунок адаптивності, за рахунок пристосовування, за рахунок нетрадиційних методів війни, креативу, і для них це було дико, вони дуже швидко почали вчитися. Вони налагодили виробництво дронів, вони зрозуміли, що в безпілотній авіації як такій майбутнє. І це те, що допомагає нанести максимальне ураження противнику, але разом з тим зберегти життя людей. Тому розслаблятись нам немає коли.
В багатьох людей війна закінчилась в головах, в багатьох не починалася. І просто дивившися, як це все було на початку повномасштабної, просто люди на своїй хвилі фінансовій, волонтерській несли нас кудись вперед, а зараз усі просто починають, може, привикають до війни, але коли приїжджаєш у мирні міста і дивишся людям в очі, в них немає війни. А якщо ти ходиш ще не по формі, то вони, ну, це печально. Просто всі повинні розуміти, що кожен повинен укладати якийсь вклад робити. Не всі можуть воювати, але треба розуміти. Ну, це, мабуть, в цьому і програємо, що не всі розуміють до кінця, що це війна. А по мені не попаде. Ну, так багато хто думає. Ну, ми так не думаємо. Того ми і тут.
В чому ми сильніші за противника? Ну, мені здається, в мотивації насамперед. Тому що кожен з нас розуміє, для чого він тут і для чого він воює. Оці от версії про те, що потрібно домовлятися, там нема з ким домовлятися. Тут питання виживання як нації. Що мені дуже подобається, я вважаю це великою суперсилою Збройних сил України, це в тому, що в нас офіцерський склад, сержантський склад – це молоді хлопці. От це великий плюс. Це зовсім відрізняє мислення цих людей.
Це багато людей, які виховані як воїни ще з часів вторгнення 2014 року, які пройшли АТО і зараз, уже маючи величезний досвід військовий, вони командують і управляють. І це дуже сильно відрізняється від просто книжкової тактики і так, як їх там вчать на різних кафедрах і тому подібне. Люди знають про війну не по книжках, люди знають про війну з свого життя, і вони дуже швидко пристосовуються, вони думають про свій особовий склад, і це і дозволяє, мені здається, так майстерно нам воювати з противником, який нас перевищує в чисельності просто в десятки разів, який має страшезне фінансування, який має дуже багато техніки. Але це не заважає нам робити їм дуже неприємно. І цю війну вигравати, не побоюсь цього слова, тому що ми її виграємо.
Я не пам'ятаю, хто сказав, Дудаєв, мабуть, що не треба ніколи трогати українців, тому що вони прийдуть позже і буде дуже погано, і вони заберуть усе і трошки більше. А трошки більше це буде Крим. Хотілося б, щоб розпалось. Звісно, да, тому що, ну, я энное количество времени працював в Росії, і люди, допустим, чуваші з Республіки Чувашії, вони не люблять росіян і не спілкуються з ними на російській мові, а спілкуються на своїй. Вони кажуть, у нас своя мова, у нас своя мова, свій алфавіт, ми просто можемо жити без них.
Що отримує Кавказ від Росії? Не так багато, як навпаки. Вони хочуть власну державу, але в них не було такої підтримки, як у України, зі сторони Європи, зі сторони Штатів. Вони, ну, той же сама Чечня, Ічкерія, вона не мала такої підтримки. Вона запевнила світ, що це внутрішній конфлікт всередині держави проти терористичної організації. І тому в них не було такої підтримки, як у нас. У них не було, можна сказати, шансу навіть. І тепер у них буде з'являтися шанс, тому що Росія не така сильна, як була раніше. І світ уже знає, що вона може робити. Я думаю, це питання часу, коли все зміниться.
Не ми прийшли до них на територію, не ми почали вбивати їхніх людей. Ми не хотіли цього так само, як і будь-хто. Але якщо це вже сталося, ми зобов'язані цю історичну несправедливість виправити. Війна – це по факту такий образ життя. І він з'явився в українців не по своїй волі, але він є. І от ми привчилися з цим жити.
Це повсякденна робота. Якщо ти методично виконуєш повсякденно свою роботу і виконуєш її якісно, це і кожного дня, кожної години це наближає нас до правильної цілі. Я вважаю той факт, що на цьому напрямку ми як мінімум не дали їм продвинутись далі, а навпаки їх відтісняємо і забираємо свої Богом дані території, це вже є прикладом того, що ми робимо все правильно. Це приклад щоденної такої титанічної праці хлопців. І, ну, результат він є.
На нашому фронті багато чого цікавенького, назвемо це так, випробовується нашими партнерами, які надають нам зброю. Я знаю, що хлопці, наші артилеристи, приїхали у Францію, їх учили стріляти із французьких якихось гармат, вони за 3 дні розказали, що в них неправильно працює, зробили похибку. Французи такі: "Ого, а кого ми вчимо, якщо вони краще, ніж ми?" Я знаю одного математика, який розраховує вітер, всі діла, і в нього міна може залетіти за угол здання. Мені круто, бо я виграю війну з строителями, з водителями, з дальнобойщиками, з учителями інформатики. Представте, як росіянам буде круто, що їм навтикали просто гражданські люди. Ми ж всі ж не воєнні.
Емоційно триматись допомагає цей колектив, в якому ми знаходимося. Це дуже душевні люди всі. От з цим колективом можна, мені як здається, війну виграти легко.
Ну, віра в перемогу, напевне, тримає так в тонусі.
Впевненість в тому, що ми виграємо. Мені подобається моє життя. Ну, я собі планую до нього повернутися, і все буде, ну, щоб все було окей.